Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Екзотичні кактуси розмножуються між соснами в лісі на Київщині. Місцеві до них вже звикли, за парканами в них теж ростуть такі, і то вже з десяток років. Всерйоз занепокоєні такою дивиною дослідники-біологи, бо це прямо вказує на зміни клімату, зокрема теплі й посушливі зими. А якою зима буде цьогоріч і чи дійсно клімат так змінюється, що в Україні ростимуть замість звичних екзотичні рослини? Інна Гуріненко збирала думки спеціалістів.
Північ України, Київщина, лісосмуга поруч з дачним кооперативом. І тут між соснами росте чудасія, що сколихнула соцмережі. Через дорогу від людських хат ростуть квіти типові для клумб. Он півники, ось тут заяча капуста, а тут кактуси. І туди далі в ліс ще одна ділянка кактусів.
Ні, це абсолютно не типове місце для кактусів. Це чужорідна рослина для цих земель.
Чужиницю звуть опунція розпростерта. Родом з американського континенту, росте від Мексики до Канади. У нас рослину спершу висаджували в теплому Криму та на півдні.
В них стебло виглядає як долоня. Він каже нам привіт.
В оранжереї столичного ботсаду десятками років вирощують різні сорти опунції.
Вона навіть зображена на прапорі Мексики. Вона має для них велике значення, бо вона там росте. Вона символ сили, витривалості, вона виживе будь-де. Там дуже мало опадів. Уявляєте собі, 100 міліметрів, 100 грамів води на рік. Як можна вижити?
Такі умови опунціям в оранжереї створюють штучно, тож вони і ростуть високими. Плекають такі ж кактуси і на відкритій ділянці на Печерських пагорбах, але ростуть вони малуватими.
А вона може жити на бідному ґрунті, тобто там, де немає багато поживних речовин, вона може там жити. Має бути небагато вологи. В болотах ви її ніколи не зустрінете.
Такі ж самі низькорослі кактуси і в лісосмузі на Київщині.
Сюди він міг потрапити, я так, на мою думку, місцеві мешканці намагалися побудувати, створити альпійську гірку і висадили, ну, це такий був, напевно, якийсь експеримент.
Що опунція здатна вкорінитися з маленького шматочка, перевірили місцеві і кактусам під соснами не дивуються.
Діло в тому, що у нас теж во дворі кактуси є.
Чи не вимерзають оце?
А це опунція ця, що зимня є.
Хай і зимова, як звикли казати садоводи-любителі, а все ж витримувати лютих морозів не може, пояснює біологиня Людмила Зав'ялова. Тож, що опунція отак прижилася, точно вказує на теплі зими останніх щонайменше 10 років, бо рослина вже плодоносить.
Те, що ми зараз бачимо, так як вони отут зростають, Їм, напевно, дозволяють наші м'які зими, і збереження їх в наших природних умовах також є таким наслідком зміни клімату.
Якщо говорити про порівняння двох стандартних періодів 30 років з 61 по 90 і з 91 по 2020 рік, то можна сказати, що найбільше потепліло в літні місяці і в зимові. Найменше відбувається потепління в осінні місяці.
Звичні і цього року показники для осені фіксують ось в таких білих шафах в обсерваторії.
Так, значить, це у нас комплект для спостереження за температурою і вологістю повітря. Це такий званий класичний метод, яким ми користувалися протягом багатьох років.
Дані тут знімають що 3 години і на основі них прогнозують погоду на кілька днів наперед. Тож якою буде зима цьогоріч, зокрема, з якими морозами, достеменно ніхто не береться сказати, але точно інакшою, ніж була в попередні 20-30 років. Із кучугурами снігу і довгими морозами екологи говорять про зміну клімату, яка вже зачіпає і Україну.
Наприклад, цьогорічні зливи в тій самій Одесі, коли за один день випала місячна норма опадів, це спричинено саме цією глобальною зміною клімату. Тому вона відбувається, бо у нас, ну, передусім ми все ще використовуємо викопне паливо, і в атмосферу потрапляє величезна кількість парникових газів.
В Україні викиди парникових газів в рази зросли після початку повномасштабної війни росіян.
І за дослідженнями деякими вже призвело до викидів приблизно 4 країн така кількість парникових газів, які зазвичай 4 країни випускають за цей період. Можна прогнозувати загалом це більш теплі зими, це більш сухі літа, дуже спекотні літа.
До зимівлі, хай і не суворої, а вже готуються кактуси обабіч дороги в лісі на Київщині. З холодами взялися зморшками.
Бо вони починають втрачати вологу інтенсивно, яку вони будуть потім набирати, коли вже закінчиться холодна пора року.
Тож здичавіла екзотика на півночі країни має всі шанси і далі розмножуватися галявинами, як гриби. Однак ботаніки застерігають – це не норма. Ба більше, можна завдати непоправних збитків довкіллю, якщо викидати сміття з клумб і городів чи висаджувати самовільно щось у лісі, бо саме отак і приживаються шкідливі інвазійні види, що агресивно захоплюють територію у місцевих рослин.
Їх бажано контролювати. Такі експерименти з природою не проводити.
Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.